Наша мама готує зелений борщ. Зелений борщ, так? Авторський рецепт. Це ваш авторський рецепт. Авторський. Авторський. Що у нас є? Давайте ми розкажемо всім. Ану, йдемо сюди. М'ясце вариться. Вариться м'ясце. Зараз ми включимо. О, включила. М'ясо яке? Свини. Свинина, грибро. Свинина, ребро. Свинина ага, ребро. І... Все було мало, я трошки зелений добавила. Мало Зажарка. А раніше я взагалі вовше... тільки зелену цибулю. Я Зараз трошки ще добавляють так... ділянку. Це зажаточка. Сипочка угу. трошки зелена трішки так. І... М'ясо і картошечка вариться. М'ясо вже давно вариться. Десь півчаса варилось. м'ясо, пів часа. Може, 35 минут. Пар картошка, картошка підвариться, зараз яїчка вкину туди. Хай варяться разом з м'ясом. Вже можна кинути. Картошечка трошки підварилася, зараз язичка вкину. Покажіть нам, скільки, скільки яєць. Три. Три яйця. Воно ну, не мішать чотири. Можна чотири да. яйця тут не мішають. Ну, навіть, тут у нас на 5 літрів, так, чи ні, на три? 3 Десь 3,5 і до 4. 10. На три літри костюлька. Да. Три-чотири яйця. Да. Три-чотири, так. Угу. Ну яйця мені не мішають. Вишнє ну, теж не нужна. Три яйця було. Три щавли. Щавель. як... Звариться картошечка, тоді щевель. Звариться картопля. Підвариться вже буде м'якенька, а тоді щавель тоді і слідом вже шавель укинув, 10 повариться шавели. Шавля десь туди. грам сто і грам 100. Цибуля зелена і, і зелена цибулька. Зелений, Зелений кропчик. Щавель укину. у мене через 5. Це 5. Буде й це, і буде. І так у нас на 3,5 літри. Ми взяли м'ясо 200 г і тут ребра. Тут ребра свинячі. Тут у нас буде також десь 200 г картоплі. І теж три великі картошини. І далі три яйця, а можна і чотири. Можна, можна і зажарку кинути, хай вони собі вариться, як довше повариться. Коли довше вариться, то так. смачніше. О, ну, тут вже картопля підварилася. Так що, угу. так, Коли під картопля підвариться, саме картошка підварилася. то вже яєчко, яйця і шарочка, хай собі кипить. А Тепер минут хай повариться трошечки. Ще чуть-чуть. Я думаю, може вже картошки готова. Щось я подивлюся, то можна кидати. Дивимося, якщо готова картопля, тоді кидаємо щавель і окріп. І все. І такий у нас борщ буде тоді готовий. Ще твердувата. Тоді, коли буде у нас не тверда картопля, тоді ми вкинемо. Щоб довго вариться, добувається. Кинули і зразу і пару хвилин, і зразу тоді і закрив. І виключаємо. Да. Підождемо, нехай закипить і ще трошечки. Кинемо і буде смачний борщик. Да. Посолила катушечки. Наймається цей літній борщик. Називається літній борщ. А от цей літній борщик ви кидаєте тільки зелений щавель, так? Ні, це, не кидаєте зелений крапиву не кидаєте? Ні, крапиви ні. Ні, бо воно буде тверде і не той ну, смак. Це любителя, можна і з крапиви варити. Є люди, варять з крапивою, з крапивою. а ви варите лише з зеленим, лише зі щавликом. Ну і зелень беремо кріпчик. А, літні, а літній от тут називається цей капуста молоденька, помідор, угу. спаржева, квасолька іменно спаржева, І дуже добре. І помідори, щоб свіжі помідори. А якщо кидають у зелений борщ томат, то воно не те? Не. Зелений. Угу. Бо томат йде тільки Не, до чого любителі, смакує. Любителі, На любителя Да. Але ну, томат ну, лише для капусти смачно. Ну, з помідорами літній мож добрий. Помідор. Помідор піджарюється, ну це як буде готуватися, тоді можна розказати. Тоді ми теж покажемо розкажемо. Місце томата, Помідор. Помідор туди йде. Це угу. це на це, Так як томат, так і це. І тут це такий і літній борщик. дуже добрий. А це у нас буде зелений борщик. Може, вже в нас зготовилася там картоплинка? Хтось дзвонить. Це наші щели. Якби трошки більше було щевок, було б лучше, ну, скільки було. А, Ні, крапиву ніколи не кладу, мені не подобається. Ага, мені крапива не подобається. Зараз трошки покипіть. Оце я ось щавлю кинула, і в нас чимало зеленої цибулі нарвало. Зелену цибулю і... і Та ні, ні, мені тільки щавель, оце мені подобається щавель, цибуля зелена і кріп. Я нічого, ні томату ніякого, нічого не кладу. Просто зажарочку зробила і все. Ну, я... яйця. Ну, кожний по своєму варить. Одні роблять із томатом, другі так роблять. Є ще й морку, є ще й морку кладуть. От кожного який смак. <звук> <звук> Нормально. У мене Ігор любив, щоб багато щавлю. А валяра не любить багато шавлю йому. Щоб... А він любив, щоб картошки менше, щоб шавлю було багато. Він любив такий кисленький бачить, щоб Валєри... не можна його такий. Вже все вкинуло. Вже й готовий, що ж все, повариться минут п'ять, та і все. Та й готово. Та й готово. Попробуємо в куски. Мені наче кажеться трохи, вже й не бачку. А що трошки? Такий красивий. Зараз на сіль. Мені кажеться, що крапельочку треба трошечки солі додати, а ось сіль ось, ось тут. добрый, вот Петровна, передавайте привет Руслава. всех, ваших, вот, всем, всем, всем привет, и все. Сельчина, сельчина. Ага, спасибо, передавайте. Трохи еще добавляем. А далее каждый собі на столі добавить Счастливь. сам. Я сольки чуть вот трошки вот добавила. А, а, да. а добавила? Угу. Я... О, нормально. Нормально, нормально. Все, хай покипить. Хвилин п'ять і готово. Все, все, вже, вже, все, все. Нормально. Краса. І смачно. І тільки зварила. І швидко, і смачно. Нам додає сметанку. О, яка густа. Ти подиви, яка хороша сметанка. Наче на, че... на базарі купували. Угу. На базарі в магазині. А, то це ви на базарі На базарі а, в магазині, да. Хороша сметана. <угіль worldwide> <угіль XX> Смачна чи кисла? Хороша, ні, не, не кисла, хороша. Хороша? Угу. Ну не сметана не може бути так, як сліпка солодка. Ну добре. Угу. Така, як сметана. Так як сметана, добре. Свіжа, свіжа, не сметана. Можна брати, так? Можна. Да? Можна брати, ага, хороша. Прямо хороша. Да. Густенька така. Щас, а я така. Щас без Сметани. Це вже обіцяє, що підніматися буде, да? Опускатися. Упускать? Всем приятно. Спасибо. Спасибо. Ну, как борщ получился? Вкусный? Добрый. Вкусный. Добрый. Смачный.